Так, погляньмо, що в нас тут. На перший погляд, просто купа якихось папірців. Ось правила з арифметики, тут раптом таблиця з латинським алфавітом, а це схоже на якісь технічні дані про друк. Дивно, правда? Що взагалі може поєднувати настільки різні речі? Нумо розбиратися.
Отже, ось наша загадка. Десяткові дроби, алфавіт і видавничі реквізити. Як вони пов'язані? Це справді схоже на пазл. А єдиний спосіб його скласти – це уважно роздивитися кожен шматочок окремо.
Почнемо наше маленьке розслідування з першого доказу. Це кілька сторінок, повністю присвячених математиці. Здавалося б, найпростіша частина для розуміння, але чи так це насправді? Гаразд, що ми тут маємо? Десятковий дріб. Визначення просте, приклади чіткі. Так, це точно схоже на базовий навчальний матеріал. Поки що нічого підозрілого.
Але ось тут стає цікавіше. Це ж не просто перелік сухих фактів. Подивіться на структуру. Це чітка, покрокова інструкція. Її створили не для того, щоб інформувати, а щоб навчити когось із самого початку. Кожен крок ідеально прописаний.
Давайте розберемо одне конкретне правило, щоб зрозуміти цей методичний підхід. Ось як множити. Крок перший – ігноруємо коми, просто множимо. Крок другий – рахуємо знаки після коми і ставимо її на місце. Суперлогічно і дуже структуровано. Це 100% навчальний матеріал.
І таку саму логіку бачимо скрізь. Для додавання – кома під комою. Для ділення – переносимо кому. Отже, перший висновок нашого розслідування – цей документ – це однозначно інструкція, створена для навчання.
Гаразд, ми встановили, що маємо справу з навчальним матеріалом з математики. Здається, все логічно. Але наш наступний доказ усе ускладнює. Це таблиця з алфавітом, яка, на перший погляд, тут абсолютно ні до чого.
Так, ось вона, підказка номер 2. І який же разючий контраст із математичними правилами. Це не формула, не рівняння, це просто алфавіт. Нащо він тут? Що він тут робить?
І подивіться, як це все оформлено: друковані літери, рукописні, їхні назви. Це так само систематизовано, як і правила з математики, той самий методичний підхід. Хтось доклав чимало зусиль, щоб зробити це максимально повним і зрозумілим.
І ось тут загадка стає ще глибшою. Ми точно знаємо, що перша частина – це урок математики. Тоді якого біса тут повна таблиця латинського алфавіту? Який між ними може бути зв'язок?
Добре, у нас є два елементи, які, здавалося б, абсолютно несумісні. Нам потрібен ключ, щось, що їх об'єднає. І, здається, ми знайдемо його у нашій третій і останній підказці, на сторінці з вихідними даними.
Цей розділ може видатися найнуднішим, правда? Просто купа технічної інформації. Але в таких справах розгадка завжди ховається в дрібницях. Це, по суті, свідоцтво про народження нашого об'єкта. Воно розповість нам, хто, де і навіщо його створив.
І ось що ми знаходимо. Є автор, є видавництво і друкарня. Але найважливіша деталь ось тут. Рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Ого! Це не просто чиясь ініціатива, це офіційний державний рівень.
А потім ми бачимо ось це число – 287 431. Це не ціна, не номер сторінки, це наклад майже 300 тисяч примірників. Мова йде про промисловий масштаб виробництва.
І ось воно, останній шматочок пазла, після якого все стає на свої місця. Видано за рахунок державних коштів. Продаж заборонено. Тобто це не комерційний продукт, це щось, що фінансується державою і розповсюджується безкоштовно. Тепер усе сходиться.
Отже, давайте підсумуємо докази. У нас є методичний навчальний матеріал з математики, дивний додаток у вигляді алфавіту і дані про масове виробництво за державний кошт. Час скласти все це докупи і розгадати таємницю.
І ось ключовий момент. Весь цей час ми помилялися, думаючи, що це різні документи. Насправді ж ми дивилися на фрагменти одного цілого. Це все сторінки з одного й того самого об'єкта.
І цей об'єкт – звичайний український підручник. Математика – підручник для 6 класу. Звісно, тепер усе абсолютно логічно. Правила з математики – це основний зміст. Алфавіт – просто довідковий матеріал, який може знадобитися. А вихідні дані – стандартна інформація для будь-якої книги, виданої в Україні.
Ця схема ідеально підсумовує нашу знахідку. Ядро підручника – це урок математики. Допоміжні інструменти, як от алфавіт, це базові доповнення, а видавничі дані – вони розкривають цілу державну інфраструктуру, яка стоїть за його створенням. Це єдиний цілісний інструмент національної освіти.
Отже, те, що починалося як набір непов'язаних папірців, насправді є чимось набагато-набагато більшим. Це не просто книга. Це масовий, фінансований державою інструмент, створений для освіти сотень тисяч дітей. Інвестиція в наступне покоління.
А дати з вихідних даних лише підтверджують, наскільки це офіційний і сучасний процес. Подивіться, друкарня сертифікована у 2019-му, видавництво у 2022-му, а ось це конкретне замовлення на друк від травня 2023 року. Це не якийсь застарілий артефакт, а частина живої, налагодженої системи.
І це підводить нас до головного висновку. Коли шестикласник відкриває підручник на сторінці про множення дробів, він бачить лише цифри. Але за цим простим уроком стоїть величезна національна інфраструктура. Автори, редактори, друкарі, ціле міністерство. Це державна освітня машина в дії.
Це справді змушує подивитися на звичайний підручник зовсім іншими очима. Якщо стільки зусиль і ресурсів вкладається у створення одного єдиного уроку математики, то яку історію такий підручник розповідає про пріоритети країни, про цінності, які вона вважає найважливішими для передачі своїм дітям?